Біотика – це здатність деяких осіб маніпулювати темною енергією та створювати поля ефекту маси за допомогою електричних імпульсів мозку. Щоб біотик міг створювати поля ефекту маси достатньо потужні для практичного використання, необхідні інтенсивні тренування та хірургічно імплантовані підсилювачі. Відносна сила біотичних здібностей сильно варіюється між видами та окремими особами. Існує три гілки біотики. Телекінез, який використовує поля зі зменшеною масою для левітації або поштовху об'єктів. Кінетичні поля, які навпаки збільшують масу та застосовуються для блокування та притиснення об'єктів. І зрештою деформація, яка використовує декілька полів ефекту маси, щоб розірвати об'єкт. Більшість органічних видів мають потенціал до розвитку біотичних здібностей, хоча це пов'язано із певними ризиками. Біотика виникає внаслідок внутрішньоутробного впливу нульового елемента, і зазвичай це призводить до смертельних форм раку. Але в рідкісних випадках нульовий елемент утворює додаткові нейронні вузли у нервовій системі ембріона.